Міста Хмельницького. Він заявив, що він є працівником прокуратури міста Хмельницького, а в службовому посвідченні написано, що він є працівником прокуратури Хмельницької області. Я так розумію, що е, це підтверджує той факт, що в нас прокуратури міста Хмельницького де юре не існує. А саме в, юриди, в е, єдиному реєстрі фізичних і юридичних осіб у нас немає такої організації, як прокуратура міста Хмельницького.
Реєстр.
І куча людей свідомо, в тому числі і прокурор, який сказав, що е, він є працівником прокуратури міста Хмельницького, являється самозванцями, або я не зрозуміло, яким чином вони вводять в оману навколишніх і народ, в тому числі і суддів. Тому я все-таки хочу, щоб він ще раз підтвердив, що він є працівником прокуратури міста Хмельницького, бо в посвідченні написано, що він є працівником прокуратури Хмельницької області. Давайте ми все-таки самозванчество це будемо зупиняти.
Хто направив його?
Я звертаю вашу увагу, пане суддя, і на те, що сьогодні е, я вас прошу внести відомості, зобов'язати внести прокурора Хмельницької, відо... е, Хмельницької області відомості про те, що людина, яка тут знаходиться в судовому засіданні, вчинила кримінальне правопорушення згідно статті триста шістдесят п'ять частини три. Це є перевищення влади і службових повноважень. Класична схема: людина, яка не має відношення до справи, а саме в справі відсутні е, про призначення його прокурором по даному кримінальному провадженню, а інші особи по новому ка пе ка не мають права влізати в цей номерочок, який ми з вами розслідуємо.
Постанова.
Тобто це є класичне перевищення влади і службових повноважень. Я зараз заявляю про те, що такими діями, які вчинив цей самозванець, бо я вважаю його самозванцем, ну, я думаю, що слідство досудове все-таки підтвердить мої сумніви. Я вважаю себе з даного моменту потерпілим. Я заявляю про завдання мені істотної шкоди даним кримінальним правопорушенням. Мало того, я прошу, щоб ви все-таки повідомили про це, бо в противному випадку, пане суддя, ви станете співучасником у прикриванні даного виду кримінального правопорушення. Тому е, я прошу е, зафіксувати цей факт, що я є потерпілий, це перше. Друге, що мені завдано істотна шкода в розмірі більше одного мільйона гривень.
І я прошу зобов'язати на протязі сутки вручити мені пам'ятку потерпілого прокуратури Хмельницької області, а я так розумію, що посадові злочини прокуратури міста і всіх остальних, які привласнюють собі владні повноваження, це є прерогатива прокурора Хмельницької області. Таким чином, ми з вами бачимо, що людина перевищила закон, бо згідно нового кримінально-процесуального кодексу у нас повинен бути в справі вшитий наказ про призначення групи процесуальних прокурорів. Оскільки такого наказу на сьогоднішній день справа є, а наказу про призначення Бондаря Євгена Володимировича процесуальним прокурором по цій, по цьому провадженню немає. Таким чином ми бачимо класичну триста шістдесят п'яту, якщо я не помиляюсь, частину третю. І це вже другий випадок на теренах Хмельниччини, коли прокурори зневажають чинне законодавство і завдають мені істотної моральної шкоди, привласнюючи собі владні повноваження і перевищуючи їх. Я думаю, пане суддя, в мене все. Я хочу, щоб мені завтра вручили пам'ятку потерпілу, щоб я зміг на цей іменний номерочок, який присвоїть даній людині, в, е, долучити до справи цивільний позов.
Вільний позов.
У мене все.
Зрозуміло. Е, Прокурор, до якого числа постанова винесла? Чому, якщо чому в справі немає?
Мені цього невідомо.
Ага.
Коли ви зможете надати підтвердження, що ви є?
Ну, на наступне, суд- на наступне судове засідання, коли визначить суд.
За таких обставин можемо слухати справу?
Звичайно.
Пане суддя, я вважаю, що ми повинні видворити е, самозванця за межі, або якщо він як людина, він має право, безперечно, про суд, ну як прокурор, йому тут не місце. Тобто справу ми можемо слухати по суті, е, оскільки стаття триста шоста, якщо я не помиляюсь, частина третя, передбачає тільки обов'язкову мою участь і е, не обов'язкову участь прокурора. Ну, я не заперечую, щоб ми слухали справу по суті. Якщо людина хоче, то я прошу просто єдине, що в мене, щоб його перемістили на місце біля дверей. Чому? Тому що це місце прокурора, бо ми міняємося. Один раз я тут сиджу, другий раз там. Сьогодні це місце прокурора. Оскільки прокурора немає, то я просто хочу, щоб для мого морального задоволення це місце людина, яка перевищила владні повноваження, просто звільнила, бо він в даному кримінальному провадженні не є процесуальним прокурором. Це в мене все. Можна слухати по суті.
Будь ласка, представники захисту.
Підтримую, звичайно, що можна слухати по суті. Провадження особа надала. Невідомо, треба з'ясувати, що з яких обставин у неї очутилися. Але, по-перше, хочу додатково ваша честь клопотання мною було заявлено про з'ясування особи, яка йому сказала прийти сьогодні в засідання. Ось це мене цікавить. Хто йому дав повноваження сьогодні прийти? Тобто хай озвучить, він озвучив, що йому сьогодні сказали прийти.
Тобто ми...
Хай озвучить хто.
Хай дасть цей папірчик, який він заховав в цей, і там є печатка і підписи тої людини, яка є співучасником, пане суддя, цього злочину. Це, оказується, ціла згруз... якась, я не розумію, це що, зграя чи група злочинна.
Угрупування.
В письмовій формі надали повноваження, хай він ці повноваження зараз вам передасть, а не цнотливо е, е, ховає в кримінальний процесуальний кодекс. Я хочу, щоб ви цей папірчик взяли до рук, а він уже є документом, він озвучений.
Це папірчик, це наше повідомлення про е, судове засідання, про надання
І там е, має бути розписано, що це іменно йому. Хтось поставив підпис, хтось поставив дату, що він, хтось його направив сюди.
Резолюцію. Хай назве прізвище.
Він же ж не міг від е, якимись там флюїдами, від приблизно через одну особу отримати такі повноваження. Такі повноваження даються виключно в письмовій формі, а ми з вами, пане суддя, знаємо, що ця форма є постанова про призначення процесуального прокурора або групи процесуальних прокурорів. І інше закон не передбачає.
Хай прізвище назве.
Зрозуміло.
Хай пане суддя назве прізвище, хто його направив сюди. Прізвище, ім'я по батькові і посаду, тому що ми так зайдемо дуже далеко зараз.
І посаду.
Значить, суд ухвалив е, ефективності розгляду. Розгляд справи відкласти до четвертого квітня до десятої години.
У мене нема повноважень.
Пане суддя, значить, четвертого квітня не може відбутися цей історичний судовий процес, той процес, що в мене немає, я не можу на цей час, який ви хочете назначити, відірватися від своїх звичних занять. Мої звичні заняття дозволяють відірватися після восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. І просто, щоб це потім не було, що я там не хочу прийти в суд або ще щось, я сьогодні зразу попереджую про те, що раніше я прийти не зможу. І на цей період, на цю справу, я ще раз підтверджую свою позицію, я забираю після, через буквально одну секунду, я забираю повноваження в Романіша Олега Олександровича, і таких повноважень я його позбавляю до дві тисячі п'ятнадцятого року, до восьмого березня. У мене все.
Романішин Олег Олександрович, щодо заявленого вашого твердження, що ви хочете перенести на іншу дату, я, ваша честь, також заперечую, оскільки в мене немає повноважень, перш за все, е, приймати рішення, узгоджувати з вами дату. І другий момент, ваша честь, я прошу накласти адміністративне стягнення на прокурора, нібито особу, яка його видає процесуальним прокурором, згідно сто вісімдесят п'ятої прим. три За неповагу до суду, що виразилось в незабезпеченні належним чином оформлення матеріалів провадження, перше, що привласнення повноважень, які вони властиві. Друге, звертаю увагу суду, що ви таки не вирішили клопотання наше про те, щоб особа назвала прізвище, яке його направило.
І перемістилася на інше місце.
Що... І третій момент, звертаю увагу суду, що особа знаходиться без форми. Знову таки, чотири ге наказ чітко передбачає, що особа повинна бути в формі в судовому процесі. Тому в зв'язку з цих уйму порушень, а порушуючи закон малому, відбувається порушення наших прав великому, я вважаю також, ваша честь, що ви е, маєте накласти адмінстягнення на дану особу. Дякую.